Ти впевнена, що це прям?
Так. А ну цю вонючку десь в пакетик якийсь давай.
Ти що, дурочка?
Що, здуріла, я вже я задихаюсь.
Да, ти вже задихаєш.
Тут є якісь пакетики?
Ти салфетка.
Ні, то що це салфетка?
Ну тако закрито.
Почекай, ні, вона не поможе, дай сюди його.
У тебе є пакетик?
Давай, давай сюди.
Вона спочатку салфетку, а потім, да.
Вона суха?
А що вонючка?
Ось це вонючка.
Пахнючка це, блядь, а не видно.
Подивитись.
Бардачок є, можеш запхати її.
Давай.
Вона що, вонючка з
Боже,
Ти що не чуєш, як воняє?
мусора?
вона вообще майже.
Дуже душно.
Включила це.
А воно чим дує? Чимось хорошим?
Ну, то що було?
Класний БМВ.
Ой. Трошки відкрию, капець.
Як він філософський пазік білому і.
Зелений. Як мене вже закачує.
Боже! Ти стала, блін, тебе всю жизнь закачує. То треба було спереді сідати, спереді менш закачує.
А Мірушка буде один сидіти.
То що, ти як сидів?
Мені там мало місця.
То ж розклали тобі сідушку, ти ну.
Якось мені там мало місця по ширині.
Блядь, ти ти.
Да.
Да. То то була аварія. Там інтересно, там чесно, чи не міліція?
Угу.
То то, на, то там вона десь виїжджала звідси, чи він виїжджав, а ні, не міліція.
<coughs> Дивися, блядь, до.
Типа і її хтось валив. Вона вискочила десь на дорогу.
Ну, виходить, що вона, якщо її на трасі бахнули.
Да, вискочила на дорогу. На дорозі.
Боже, як мене включає, чіпляти, блядь, в машині оцю херню?
Да, прям тобі вже воняє, що дихати.
Я вообще не понимаю. І дихати, блядь, гадость.
Ну, звісно, це пахне, воно гарно пахне.
Воно сре, це...
Це як духи.
Ти розумієш, що це штучні запахи, які вообще не повинні ні мозку, ні серцю, ні...
В кожній машині пахнючка висить. Ось їдь і дивися. В кожній машині.
Боже, боже.
Я чи вже і не так чую, тому що я привикла до аромату.
Боже, я в шоці. Я вже не можу.
Треба, щоб гарно пахло, а не. О, блін, це ж тут?
Ще кицька, блядь, яка грамотна взяла хтось.
Диви, яка красива. На Варвару похожа.
Ага. Да.
Глянь.
А може і це вона?
Да.
На кота Пашу.
Ж Варвара біля Ва-
Ну, каже, що вроді біля них, але вони не впевнені. Якщо почнуть пропадати каченята, то вона.
Да, тут ж нема маленьких.
Ну, бачиш. <clears throat> Мірта, тебе там не дує?
Боже.
Не дує.
То жалко її, блін.
Та жалко, ну ти ж подивись, що вона скочила, що наробила за один на одну ніч.
А де кіт Паша?
А відвезли під холодинці.
А що пахне?
Щось так він рішив.
Сучий монстр.
Суші монстр?
Да.
Чуєш, да? Суші монстр.
Ой, дує воно там на Міра чи не дує?
Боже, ти достала. То закрито.
Ні-ні-ні.
Ну вже провітрило.
Яке провітрилось?
Маш.
Суші монстр.
Лад Шевроле Лачетті.
Да, поїхала.
Як виглядає автомобіль?
А як тобі це Шевроле?
Лачетті.
Ми якогось гасті. Що дідо якраз потім
<coughs>
Бачила, Міра пісню?